Пусті обіцянки, постійні відмазки або просто популізм. Ми, активісти соціал-демократичної платформи, вирішили перевірити, чи знають рівняни, що таке вірус популізму і як він впливає на кожного з нас. Ми запитали рівнян, що таке популізм і як з ним боротися.
Це коли Арсеній Петрович і Юлія виступають з трибуни Верховної Ради.
Не знаю, <laughs> не можу зразу сформулювати. Ну, Будь ласка.
Добре, дякую.
Те, що популярне?
Не зовсім.
<laughs> Ну, тоді не знаю.
Дякую.
Популізм – це пропагування якоїсь певної ідеї в маси.
Ну, что-то, что популярно, то, что известно людям, не знаю, что узнают.
Це така трипологія, яка не підвласна аналізу.
На мою думку, популізм зв'язаний з народом, з що є популярне в наш час, що популярне, це, наприклад, на рахунок гуртків, популярних пісень, груп, все так.
Это, я думаю, що равноцінно брехні.
Ну, людина, яка хоче себе прославити в тій чи іншій мірі.
Так. Можливо, ви знаєте,
І коли вона цього не заслуговує навіть.
Даже не знаю.
Популізм поняття не маю.
Популізм? Ой, не хочу вам казати, як це звучить на самом деле, бо доведеться використовувати ненормативну лексику. Ну, самовихваляння.
Зрозуміло.
Без всякої совісті. От і все.
Популізм. Я думаю, що це нав'язування якоїсь думки своєї. Ну, хто вважає це правильно. Я думаю, що це так.
Понятия не имею.
Даже не знаю взагалі, чесно.
Не знаєте.
Те, що популярне, популяризують? Ні.
Не зовсім.
Не знаю.
Популізм, якщо чесно, я не знаю.
Не знаю, хоча приблизно якось.
Лапша на уши, вот что такое популизм.
Ну, это когда высказывают мнение, которое все его знают, которое всем хотят его услышать, скажем так.
В моді, наприклад, в якісь рухи неформальні, не знаю.
Ну, особливо у політиків.
Так.
Є політики нормальні, адекватні, особливо в Верховній Раді, популістичні гасла, популістичні дії, популістичні прояви. Ну, прояви популізму для того, щоб набрати побільше, так сказати, балів народу.
Верховна Рада.
В політики в першу чергу, так, да. В музиці, <laughs> мабуть, також є якийсь свій напрям.
Ні, я думаю, що це негативно, тому що кожна людина має якусь індивідуальну думку, і це не має бути нав'язування котроїсь думки, яка зараз популярна.
Ну, наверное, когда люди хотят выглядеть лучше, какие-то поступают соответственно.
Можливо, ви ще назвете якісь прояви популізму?
Конечно. Посмотрите телевизор.
Це негативне чи позитивне явище, на вашу думку?
Политиков наших. На мою думку, негативне.
Але я їх не дуже відслідковую.
Ну, можно сказать, некоторые политики этим высказываются.
Мені здається, що є люди з психологічної точки зору, які можуть навіювати щось, бути лідерами, і є люди, які просто, ну, їхня така ніби необхідність життєва просто, ну, слідувати за кимось. Тому думаю, що ні.
Я думаю, що можливо, як і корупцію, можливо побороти. Просто треба адекватне рішення президента, адекватне рішення Верховної Ради. І тоді можна побороти все. <laughs> Якщо не побороти, я не скажу, що її треба очолювати, але можна її зменшити, корупцію, популізм до певного мінімуму.
Ой, на даному етапі не знаю.
Ну, реальними діями якимись.
Це дуже-дуже негарно. Ну, як у зими? Один мені старий каже, все було б добре, а коли нема товариша Берії на їх. І все було в порядку, ніякого популізму.
Я думаю, що можна. <laughs> Можна, ну, методи, я не знаю зараз, як назвати, якими самими методами, але я думаю, що кожна людина має індивідуально виражатися. І, мабуть, що не просто не використовувати думку чиїсь людини, яка зараз популярна. <laughs> Мабуть, що так.
Ну, досвід політичного життя, суспільного життя і те, що називають самоврядування. Якщо буде в нас настояще самоврядування, тоді буде менше популізму, тому що більше народу будуть розуміти, як це зробити.
Только если не поддерживать эти высказывания, тогда только можно побороть.
За підсумками нашого опитування, більшість людей взагалі не знає, що таке популізм, і тим більше, як з ним боротися. Ми, активісти соціал-демократичної платформи, готові надалі працювати у цьому напрямку і розповідати людям, що таке популізм і як вилікувати цей вірус.